Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні День незалежності. Я вас вітаю, бажаю вам любові, добра й миру. Всім діткам бажаю їм гарно вчитися і отримати 12. А їхнім батькам бажаю гарних дітей. Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудять, плугатарі з плугами йдуть, співаючи тучі дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я зібралась коло хати, вечірня зіронька стає. Дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.